Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Радіо «Місто над Бугом» в ефірі 101,8 FM, в ефірі проект «Інсайт». З вами працює Віктор Мозалевський, а також з нами сьогодні впродовж 20 хвилин буде теж працювати, спілкуватися із нами і відповідати на питання Ярослав Мрочко, координатор проєкту Центру готовності цивільних від благодійної організації «Фонд Сергія Притули» у Вінницькій області. Вітаю вас, пане Ярославе.
Да, вітаю вас.
Я знаю, що і перевіряв з вами інформацію, що 10 вересня минулого року запрацював проєкт Центру готовності цивільних у Вінниці, був перший тренінг 10-11 вересня. Вже пройшло 11 місяців. Скажіть, будь ласка, які результати цього проєкту, ну так загальні, а потім ми дійсно углубимось і розкажемо більше інформації.
Вітаю всіх. Ну, дивіться, дійсно, у нас 11 місяців проходить в Вінниці тренінги від Центру готовності. На зараз у нас пройшло десь 76 тренінгів. Загальна кількість відвідувачів сягає більше 1800 людей. 16 тем, на які були тренінги. І зараз ми, виходить, що в останні там 3 місяці вже вийшли в регіон наш Вінницький. У нас вже 3 центри – це Бершадь, Тульчин і Хмільник. І от на нас не ці, а через вихідні ми відкриваємо з тренінгом тактичної медицини Центр готовності цивільних в місті Бару.
Угу.
Тому, в принципі, якщо узагальнюючи, то великий якби запит в людей виходить, ми його в якійсь мірі задовільнили.
Задовільняємо.
Та, і виходить, що зараз вже, так як ми з вами нещодавно розмовляли в коридорі, виходить, що ми аналізуємо запити людей на інші тематики, виходить, не тільки мілітарні, і так само їх зараз опрацьовуємо і будемо намагатись людей задовольнити, тому що,
А які є запити, окрім мілітарних тем? Які запити зараз?
ну, от в нас в районах зараз, ну, там дівчата, от коли ми спілкуємося, вони говорять, що до них звертаються люди на самих тренінгах і просто дотичні до них, і кажуть, що дівчата, може, ви нам якось там проведете тренінг про те, як відкрити там свою власну справу, тому що зараз чоловіки в районах, ну, не секрет, що дуже багато на війні, і виходить, що вони лишились самі, і
Угу. Економічну складову ж ніхто не відміняв, так.
хтось втратив навіть чоловіків, знаєте, і це якби для них виклики, вони якби, ну, можливо, їм не цікаво, як там користуватись гранатометом там, чи ще чимось, чи тактикою, але от як відкрити свою власну справу, тому що дітей кормити, та й самі якби, ну, тобто це цікаво. Тому ми, в принципі, готові це все і опрацьовуємо, і готові якби їх задовольнити, знайти якби вихід, тобто будемо співпрацювати, ну, не особисто ми, а і з місцевими органами самоврядування, тому що багато вже є і програм, і якихось допомог, все інше, просто люди не всі знають, тим більше в районах. Тобто ми цю інформацію просто консолідуємо і просто людям якось більш доступній формі будемо намагатись якби донести. Тому що зараз ще і багато різних міжнародних організацій працюють, які там не тільки фінансову допомогу дають, але і навчання, і інтеграції, і там, ну, будь-що. Тобто цю просто інформацію зараз якось так вкупу складемо. І
А як до вас долучаються райони? Там з'являються люди, які ініціативні, так, які з вами спілкуються, кажуть, давайте нас відкриємо центр, чи ви самі впроваджуєте роботу?
дивіться, ми не впроваджуємо самі. Виходить, ми як почали проводити тренінги, до нас, крім вінничан, почали приїздити і з районів деякі люди, тому що якби сарафанне радіо, плюс запит, людям цікаво і все інше, і вони якби так один до одного.
Угу.
І з часом почали люди звертатись, сказати, що ось ми там волонтери, там, чи просто активісти, чи просто там звичайна людина каже, от мені цікаво, а можна я? Тобто ми, в принципі, відкриті, тому говоримо просто, що ви маєте це якби, ну, самі це робити, тут немає ніяких там фінансового заохочення чи ще чогось. Тобто, якщо у вас є хтось, хто може там викладати, чи ви самі можете самотужки це викладати по якійсь темі, ну чому ні? Ну, тобто, без питань.
Угу.
От зараз от приклад Бару, це наш інструктор, він по тактичній медицині, він закінчив зараз медуніверситет і на інтернатуру переїжджає в Бар. І він каже, ой, я дуже хотів би там, от в Бару в себе в місті це зробити, тому що в мене є досвід, в мене є знання, плюс це моє рідне місто. Ну, типу, чому ні? Я кажу, ну супер, давай. І от зараз в нього вже там, він владнав всі свої справи, маю на увазі, з навчанням і з інтернатурою, і от через тиждень буде перший тренінг, який він, як координатор вже в Центру готовності цивільних міста Бар, буде проводити самі тренінг по тактичній медицині. Тобто він там, як місцевий житель, він всіх запросить, і друзів, і знайомих, і там обійде всі різні установи. Ось, а там побачимо. Я впевнений, що хтось прийде і скаже, дуже класно, давай, давай разом.
Воно мало б запрацювати. Ярославе, а як ви можете оцінити, майже рік пройшов, так, занять, тренінгів, як ви можете оцінити готовність вінничан до таких ситуацій, які в нас сталися в країні, до повномасштабного вторгнення? Готовність до надання першої медичної допомоги, до користування зброєю. Вона була, можна сказати, що була майже нульова?
Ну, я так не можу казати за всіх, тому що ми, я ж вам сказав, 1800 з лишнім людей тільки до нас звернулося, а вінничан набагато більше.
Угу.
Але однозначно можу вам сказати те, що люди, навіть ті, хто були у нас там на перших тренінгах, потім, ну, от нещодавно написали там в загальний наш чат, що там, а коли буде ще тактична медицина, хочу оновити знання. Розумієте? Тобто свідомість, впевнений, що у нас висока, не знаю, яка вона була до повномасштабного вторгнення, але на зараз точно скажу, що дуже висока свідомість людей. Тому що хтось запрошує друзів, знайомих, і інколи ми ж як робимо? Ми анонсуємо захід, люди реєструються в Google формі в інтернеті, і ми аналізуємо, телефонуємо і якби узгоджуємо. А потім, по факту, то в нас є список на сам захід, і коли люди приходять, то виявляється, що їх нема в списку.
Угу.
А ми кажемо, то вас нема. Він каже, та я там, мені друг сказав, щоб я прийшов. <laughs> Порадив. Тобто, ну яка різниця? Ми от так само дописуємо внизу. Але ні, ну а як може відомо?
Тобто ви не відмовляєте навіть тому, хто не зареєструвався?
Ну то ми ж для них це робимо, яка різниця?
Угу.
Чим більше, тим краще. Ось. І загалом я вважаю, що вінничани цікавляться, тому що, ну, я особисто, мені там в стрічку новин чи там Фейсбук, воно висвічуються якісь подібні заходи, там хтось інший проводить, то ну, це чудово насправді. Тут не про конкуренцію, тут про свідомість, мабуть, організаторів та активність самих вінничан. Тому є і безкоштовні, і платні, і там мені от нещодавно товариш телефонував, він каже, підкажи, будь ласка, хто у нас проводить навчання з тактичної медицини, так, щоб був сертифікат. Тому що до нього там звернулася якась його подружка, і вона хоче вступити в ЗСУ, а запит на дівчат, я так зрозумів, не дуже великий, і треба, щоб там з якоюсь компетенцією. І от вона хоче вивчитись на такмед, щоб піти. Тобто, ну, це ж теж і про неї, як свідому, про нього, який, в принципі, шукає, десь там побачив і звертається не тільки до мене, там, ще когось, щоб йому порадив.
Угу.
Тобто тут я вважаю, що ми дуже згуртовані і вінничани насправді супер. <laughs>
Ярослав Мрочко, координатор проєкту «Центр готовності цивільних» від благодійної організації «Фонд Сергія Притули» у Вінницькій області, у нас в ефірі в проєкті «Інсайт» на 101,8 FM, радіо «Місто над Бугом». Ми продовжуємо спілкування. Ярославе, скажіть, будь ласка, які найбільш затребувані запити від, ну, скажімо, від вінничан щодо навчання?
Ну, дивіться, я б так сказав, що для тих вінничан, які вперше йдуть на тренінг, звичайно, їм більше цікава тактична медицина, ну, взагалі медицина, надання першої невідкладної допомоги, тому що це знадобиться і в цивільному житті, тому, в принципі, це завжди там на першому місці.
Угу.
Для тих, хто вже був на тренінгах, то їм, звичайно, якби я поділив би навіть на дві категорії. Це якби чоловіки, які не виключають можливості вступити до лав ЗСУ, тому їм більше цікаво все там по тактиці, по зброї, там стрільба, там гранати, та-та-та-та-та.
Спорядження.
А спорядження, до речі, от спорядження і там як поводитись там <laughs> Орієнтування на місцевості, спорядження, все інше, це інша така частина, це люди, які вже там, ну, думають чи не думають, але вони розуміють, що це якби користь, раптом що, це точно знадобиться.
Угу.
Ось, і є зараз от останні там декілька місяців, я прям відчуваю, і ми просто аналізуючи просто навіть скільки людей реєструються на тренінг, це саме по психології, це як взаємодіяти з військовими, які повернулися з війни. Ми навіть зараз для Вінницького вищого професійного училища поліції і охорони, здається, так воно називається, ну, поліціянтів вони навчають, ми проводимо ці тренінги, то ну, відгуки супер, тому що це, ну, дійсно, знаєте, коли професійні психологи розповідають, як військовий відчуває, коли ти до нього звертаєшся, ігноруєш, ховаєш очі, чи починаєш там його там щось жаліти, ну, то ми, звідки ми знаємо, що в голові у військового, звичайні цивільні.
Так. Це елементарно, які питання ставити військовому, так, чи взагалі доречно
І чи взагалі його потрібно ставити, да, розумієте? Тобто я вважаю, що це от зараз такий найбільш
затребувано
затребуваний, тренінг, тому що, ну, я не знаю жодної сім'ї, яка не дотична до цих процесів, кого там родич, знайомий зараз не на війні. Це, в принципі, ну, в кожній сім'ї цей запит, і тому це дуже важливо. А виходить, як поліціянтам, то я вважаю, що взагалі вони мають бути в першу чергу психологами, а потім вже там правоохоронцями, та, тому що інколи треба,
правоохоронців. Угу.
<laughs> може, не підійти до людини взагалі.
Ярославе, що з тренерами, з інструкторами? Вони вінницькі, ви запрошуєте їх з інших регіонів, і взагалі яка ситуація зараз з ними? Чи не відчувається браку тренерів?
Ну, так як ми вже неодноразово казали, що у нас інструктори виключно якби вони по своїй власній волі звертаються, саме вінничани, а з інших міст ми контактуємо з ними, у нас є там спільна база між всіми центрами. Це ті інструктори, умовно, там от вінницький інструктор там погодився, що в принципі вільний час він може поїхати там в Харків там, чи в Одесу. Ми їх вносимо в загальну базу, і потім вже самі координатори звертаються до них, <clears throat> встановлюють якісь певні графіки і все інше, і вони їздять. Єдине, що ми там оплачуємо їм там проїзд, проживання, харчування, да.
Проїзд, проживання.
Ну, все дуже просто, там, без цього.
Угу.
Ось, і виходить, що от декілька цих місяців в нас якби от з інших міст майже ніхто не приїжджав, тому що зараз повномасштабний наступ, плюс літо, городи, там, ну, все інше, воно наклалося і не знаю, ще чим може воно спричинено, але в принципі всі дуже зайняті і якби, ну, трошки не на часі. Але ось приклад тими вихідними До нас тиждень до того звернулася жіночка з Києва, вона психологиня військова, і вона каже: я будую, сама я
Ну, з Вінниччини.
з Вінниччини, і каже, що я буду у вас. Я її взагалі не знаю.
Угу.
<laughs> Вона каже, я буду у вас?
І в базі її не було.
Ні, взагалі. Як вона каже, я буду у вас, якщо є можливість, я б хотіла там прочитати інструктаж. Я кажу, супер. Я її скоординував зі всіма дівчатами по районам. Все, і вона от була у нас, провела 3 тренінги в районах. Супер, фантастичні відгуки від людей. Ми запрошували всіх, але от в Бершаді саме там дуже багато прийшло саме якби влади і місцевої, і вони теж, ну, це дуже цінно, тому що зараз, я кажу, в кожній громаді є дуже багато військових і дуже багато родин військових, які постійно звертаються до всього. І ось, <laughs> це вам відповідь на те, як ми взаємодіємо з інструкторами, як вони з інших міст, інколи так просто сидиш і там прилетіло. Так само у нас от вінничанин, десь півроку тому я приходив в Ветеран Хаб знайомитись, ну, може навіть трошки раніше.
Угу.
І виходить, там вони теж почали якісь проводити такий невеличкий там цикл тренінгів, <clears throat> подібних до наших. І ну, якби я приїхав познайомитись, послухати, може там про взаємодію. І от пройшло півроку, і ці два інструктори доєднались до нас і провели от 2 тижні тому тренінг по розвідувальній діяльності, там малі тактичні групи. Ну, тобто це таке вузько направлений тренінг, але дуже цікаво, люди прийшли і якби є запит. Тобто я б не сказав, що це, знаєте, інструктори перетікають. Просто я вважаю, що люди розуміють, що є тут десь запит, і вони просто там в вільний час приходять і діляться досвідом. Тому ще раз, маючи можливість, звертаюсь до всіх. Якщо у вас є компетенція, чи, можливо, ви знаєте друзів, знайомих, які могли б долучитись, будь ласка, звертайтесь до нас, ми вам створимо всі умови для того, щоб якомога більше вінничан і не тільки дізнались про ваш досвід, знання отримали, так що просимо.
Дякую, Ярослава. Як проходять безпосередньо навчання? Воно йде... Кожен слухач може, якщо, наприклад, йдеться про гранатометну справу, так? Кожен слухач може взяти до рук гранатомет, побачити, що це таке, чи дозволяється це такі речі.
Дивіться, от теж анонсую. <laughs> Не на цих вихідних, а через вихідні у нас буде тренінг по гранатометам. До нас приїжджає фантастичний інструктор з Полтавщини Дмитро Горішний. Він є членом конструкторського бюро, і вони оці всі гранатомети, які вже відстріляні, вони з них роблять симулятори, тобто у людини є можливість не просто потримати трубу, а в реальній якби можливості з РПГ там зробити постріл, бачити, куди воно летить, попало чи не попало, там ці поправки, все інше.
Угу.
Так само не тільки гранатомети, а протитанкові ракетні комплекси. Зазвичай він привозить їх два, вони так само обладнані цими всіми датчиками, все інше. Там вставляється такий телефон в якості дисплею, і людина може це все зробити.
Угу.
Тобто він ділить сам тренінг на дві частини. Перше, це теоретичне, він розповідає про всі різні, там, класи, їх просто там, ну, я не знаю, 30 чи 40 різні. І друга частина, людина може відчути якби постріл, сама стрільнути і задати питання всі компетенції. У нас військові так само приходять на цей тренінг, вони без реєстрації, там просто по дзвінку просять, типу, можна ми там прийдемо? Будь ласка, приходьте. І вони, знаєте, це теж дуже цінний досвід, тому що ти його бачиш не по інструкції десь там, а ти реально можеш взяти там не тільки штатовські, а європейські, болгарські, якихось там, ну там купа їх, різновидів, все інше.
Угу.
І там він навіть розповідав історію за те, що на початку давали якісь гранатомети, а ну, там якось він зводиться, все інше, і він не стріляв. І їх просто викидали. А виявляється, що там треба було ще мушку просто підняти і опустити, і підняти.
Тоді бойове положення.
Да. І ці такі речі, знаєте, ну це на початку було. Зараз вже, звичайно, в нашій армії все набагато якісніше і вже просто тоді було таке, що їх накидали в різних країн, різні модифікації, ніхто нічого не знає. А вони виходить, що цю всю інформацію, ці всі гранатомети, все вкупу склали, і він їздить по всій Україні. І інколи нам вдається його затягнути до нас. Тому
Тобто за 2 тижні він буде у нас в Вінниці.
та.
І такі тренінги вони проводяться зазвичай на полігонах якихось, так? Тобто, ну, якщо можна зробити постріл.
Ні. Ні, постріл це ж не фізичний постріл. Це ви просто там стоїть, вставляється телефон, та?
А, це симулятор. Угу.
Ви натискаєте на гачок і летить.
Я зрозумів.
Просто там ви вище, нижче.
Так. Як слухачам потрапити до вас на курси?
Підписатись на нас в соціальних мережах, підписатись на телеграм-канал наш, слідкувати за новинами. Ми анонсуємо там події, ви реєструєтесь, ми вам телефонуємо, узгоджуємо місце, час і все, і чекаємо на вас.
Вхід платний чи...
Ні, вхід, вільний донат, тобто це
Абсолютно, хто скільки може.
Гривня, мільйон. <laughs> Так, да. Просто це, знаєте, якби я вважаю, що 10 гривень це ніщо, ну, по суті, це ніщо, але це якби позиція.
До загальної суми це суттєво.
Да, позиція, тому що якщо людина приходить як просто навіть там, ну, 10 гривень, це ж просто, ну, що таке. Але зазвичай люди, я кажу, в середньо там, ну, гривень 100 там донатять. Так що.
Ви спостерігали, можна сказати, якого середній вік ваших відвідувачів? Чи це абсолютно різний вік?
Ні, це зовсім різний від, різних статків люди, професій, ну, взагалі різні. Тобто, інколи діти приходять з батьками, інколи, коли там, от, умовно, там гранатомети, вони приходять там просто подивитись там, чи ще щось.
А діти
Ну, по медицині інколи теж приводили мами своїх там доньок чи кого. Ну, інколи буває, так.
Взагалі-то цей проект виконує таку державницьку функцію, так? Тобто, по суті, цим би держава мала займатися, готувати цивільних до різних ситуацій, які можуть виникнути. Да, так, ми проходили в школі якісь навчання, хтось служив у Збройних силах, десь є військові кафедри, наприклад, так?
Так.
А от такого загальних таких спільних навчань, в принципі, у нас в країні не відбувалося.
Ну, ми дуже сподіваємося, що все зміниться.
Воно потрібно, нам життя показало.
Да. Ми просто чекаємо цей момент, коли ми повністю це все передамо державі, і що держава це зробить масштабовано по всій Україні, якісно, навчить інструкторів, зробить окремі там, не знаю, полігони, де там цивільні, там, за бажанням чи там
Обов'язково, як в Швейцарії, в Ізраїлі.
обов'язково мають бути проходити. Та. Тобто просто, ну, справа ж тут в тому, що волонтери, якби не українці <laughs> всі, і волонтери, я не знаю, може ми з вами тут зараз не сиділи.
Тому дякую вам, дякую за вашу роботу.
Дякую вам.
Слава Україні!
Так, героям слава.
Ярослав Мрочко, координатор проєкту Центру готовності цивільних від благодійної організації «Фонд Сергія Притули» у Вінницькій області, був у нас в ефірі. Говорили про навчання цивільних військовій справі. Долучайтесь до ініціатив, долучайтесь до цього проєкту. Воно нехай, звісно, не знадобиться в житті, але знання не за плечима носити, просто вони потрібні. А проєкт «Інсайт» продовжується. За кілька хвилин знову в ефірі зустрінемось.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.